Статті 56 та 58 Закону України про Національну поліцію. Стаття 56. Призначення на посаду поліцейського. На вакантну посаду поліцейського призначається переможець конкурсу в разі його проведення. Службові відносини особи, яка вступає на службу в поліції, розпочинаються з дня видання наказу про призначення на посаду поліцейського. Стаття 58. Безстроковість призначення на посаду поліцейського. Призначення на посаду поліцейського здійснюється безстроково до виходу на пенсію або у відставку за умови успішного виконання службових обов'язків. Строкове призначення здійснюється в разі заміщення посади поліцейського на період відсутності особи, за якою відповідно до закону зберігається посада поліцейського та посад, призначеного на які передує укладення контракту.